Школа – це не просто будівля, це місце, де починається велика дорога у життя. Це місце, де діти навчаються, ростуть і розвиваються, де вони знаходять друзів, вчителів і наставників. Наші перші вчителі – це фундамент, на якому будувалася школа. Вони вкладали у своїх учнів не тільки знання, а й мудрість, цінності, віру в себе. Їх праця була непомітною, але надзвичайно важливою. Їхні уроки пам'ятають покоління учнів. Школа – це місце, де мрії стають реальністю, де кожен може реалізувати свої таланти і досягти своїх цілей. Тут, у стінах нашої альма-матер, першими кроками у знання, мріями і сподіваннями ділиться кожен учень. Наша школа – це родина, де всі покоління з'єднані міцним зв'язком любові до знань та прагненням до розвитку. Випускники нашої школи – це гордість і натхнення. Вони стали науковцями, лікарями, митцями, інженерами, вчителями. Вони продовжують творити історію нашої країни, не забуваючи про рідну школу, де кожен з них залишив частинку свого серця.
Згадаєм, друзі, незабутній час, як ми прийшли уперше в перший клас, учительку і перший наш урок, і перший і останній наш дзвінок. Ми збережемо на усе життя ті перші незабутні почуття, напутнє слово, батьківський завіт і перший самостійний наш політ. Ми юність нашу будемо ласкать, голубити її і шанувати. Хай змінять нашу зовнішність роки, душею ми юнки, юнаки. Роки минули, вже на скронях білий сніг, а днів шкільних ніхто із нас забуть не зміг. У світ веде нас мрія, вертає ностальгія у рідну школу на її поріг. Ми збережемо на усе життя ті перші незабутні почуття, напутнє слово, батьківський завіт і перший самостійний наш політ. Ми юність нашу будемо ласкать, голубити її і Хай змінять нашу зовнішність роки, душею ми і юнки, юнаки. Нас доля розвела по всіх світах, своя стежина в кожного свій шлях. Та ми збираємося знов і знов у рідну школу, під її покров. Ми збережемо на усе життя ті перші незабутні почуття, напутні слова, батьківський завіт і перший самостійний наш політ. Ми юність нашу будемо ласкать, голубити її і шанувати. Хай змінять нашу зовнішність роки, душею ми і юнки, юнаки.
Випускники нашої школи вирушають у доросле життя, залишаючи слід в її історії. Але школа завжди наповнюється новими обличчями. Ми раді вітати нові покоління учнів, які продовжуватимуть традиції, здобуватимуть знання та творитимуть майбутнє. Кожен новий учень приносить із собою нові мрії та досягнення, і ми з нетерпінням чекаємо на їхні успіхи. Ювілей школи – це свято для всіх, хто був частиною її історії. Це час подяки, спогадів і нових починань. Нехай цей ювілей стане ще одним світлим розділом у книзі життя нашої школи. Вітаємо з ювілеєм, рідна школо! Бажаємо всім процвітання, успіхів і нових звершень!